Вітаю усіх! Ви на моєму каналі Я Квіткарка. Сьогодні хочу поділитися своєю радістю. Нарешті я отримала рослину, про яку я мріяла, яку я дуже чекала. Вона дуже довго йшла до нас. Це був довгий шлях з Індонезії до Німеччини, потім до Польщі і потім до України. І сьогодні я її отримала. Це дві рослини спатифілума Sanny Sails, або ще її знають під назвою варієгатна сенсація. Ну що ж, подивимось. Дуже лячно, тому що їхали вони взагалі без, без будь-якого субстрату і були перепакування. Я навіть не знаю, в якому вигляді це буде. Щось воно таке, як тряпочка, але це здивимось, як малеча доїхала. Угу. Так, ось так. Ну, вони красунчики. Я розумію, що потрібно буде відновлювати. Дуже довгий був безводній та безсубстратний період в них. Ось такі вони. Ой, як я їх хотіла, тепер я їх маю. Ось. Їх доупаковували, перевіряли коріння. Так, зараз. Ось я ножиці одразу не взяла. Наскільки можливо, запаковано гарно. Якщо взяти до уваги те, що між країнами не можна пересилати жодної землі, а коріння ось вологе, так, я бачу. Так, так. Буду відпоювати. Угу. Підгнив. Ось. Ну, ось так переносять вони складний шлях. А як швидко вони відновляться, це я покажу вже в наступних відео. Ось.
Перше, що я роблю, я ставлю їх у тепленьку воду, щоб коріння змогло вологи набрати. А далі я буду висаджувати. Але висаджувати буду не в звичайний субстрат, а я вам покажу, який метод я для себе обрала, який на сто відсотків спрацьовує, коли рослина слабенька, або коли в неї вигниває коріння, або коли вона взагалі втратила все коріння, або навіть якщо втрачена і крона, і коріння. Киця м'явкає. Так, ну що, поїхали. Будемо висаджувати. Що того, щоб робити їм якийсь парник, я поки не знаю. Що я для себе обрала? Ось такий тимчасовий субстрат дуже підходить для того, щоб висаджувати рослинки. Так, зараз і сюди, і сюди. А, щоб вони там могли нарощувати коріння, але не були перезволожені. Я це перевірила вже на багатьох рослинах. Ну, ви розумієте, ось воно доїхало. Це, на жаль, все погане. Ну, тому з такого коріння нічого в нас не вийде. Інше, ну, я не знаю. Ось. Таке воно. Ну, ну воно пропало. Воно пропало, тому що це дуже довга і дуже важка дорога. А це сортова рослинка. Взагалі, у мене залишилася лише одна, однісінька, Spilt Milk називається. І в мене є вже абсолютно усі представники із різних підвидів спатифілумів. Взагалі, які є. Це гібриди, це а, із світ серії. Взагалі всі-всі-всі-всі-всі-всі-всі. Навіть той ж Пікассо та його пересорт. Ось так. Ось, дивіться. Взагалі нічого такого важкого нема. Дуже легко саджається воно у лечузу. Ось ці камінці, вони дають змогу корінню дихати і втягувати вологу без загнивання. Так, наступний.
У цього маленького коріння трішечки краще. Ой, киця дуже хоче до нас. М'явка, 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 м'явка. О, наш киця. Ось так. Тому далі корінці, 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 корінці сюди. Засипаю ось цими камінчиками. Так. Я коли очікувала цю рослину, більше року я її дуже хотіла. Коли я очікувала на нього, так, ще потрібно, я тренувалась на різних загниваючих, на різних ем, підпорчених, на всяких там вже майже неживих. Що я хочу показати? Так, дивіться. Ось цей був взагалі неживий. Все погнило, але, як бачите, цей метод він працює. Далі, дитинка Пікассо. Він був від стебла зрізаний, два листочки, жодного коріння, нічого не було. Ось молодий листок. Тобто цей метод працює. Виглядає так. Лечуза, трошечки мікоризи. Так. І, ой, насипала. І на листя. А потім підлив тепленькою водою. Ось так. Тут увесь прикол у тому, що камінці мають змогу утримувати вологу, але коріння не придавлюється, як у землі, воно дихає. І коли потрібно адаптувати рослинку, то цей метод більш за все підходить. Ось так. Тож можете мене привітати, моя маленька мрія збулась. І нехай вони трошечки ще виглядають не так розкішно, як вони мають по своїй природі, тому що дорога, ну, самі розумієте. Але це дуже красива рослина. Тепер в мене їх дві. Ось так.